У разі своєї перемоги на виборах Трамп виведе США зі складу НАТО і повністю зупинить підтримку України. Таке нещодавно висловило Нью-Йорк Таймс, та і взагалі в українських медіа це дуже популярна теза. Чи буде це так? Поспілкуємось із Віталієм Куликом, політичним експертом. Пане Віталію, вітаємо вас. Дякую, що доєднались до розмови. Тож наші європейські союзники побоюються, що у випадку, якщо Трамп стане президентом Штатів США, це означатиме повну відмову від України. На вашу думку, чи це так, чи є підстави побоюватись цього?
Є вже кілька публікацій, з'явилося в світових ЗМІ, зокрема, Applebaum опублікувала достатньо цікаву статтю про те, що в, в оточенні Трампа лунають подібні ідеї, і в минулій каденції президентства Трампа він в вузькому колі висловлював е, таке, таку ідею, що НАТО Сполученим Штатам не потрібно, що це є навантаження, на, надлишкове навантаження на бюджет, і Сполучені Штати не мають тягнути за собою цей рудимент холодної війни. Тобто в наступній ітерації, коли Трамп може бути обраний президентом, він або частин, і при допомозі частини його прихильників в його адміністрації, вони можуть виносити ідею денонсації або виходу з НАТО Сполучених Штатів. Така ідея навіть може знайти підтримку у частини генералітету Сполучених Штатів, які вважають, що варто концентруватися на власних потребах захист периметру, що війни на чужих територіях для Сполучених Штатів зараз є недоцільні, тому що треба провести концентрацію і, так би мовити, переродження Сполучених Штатів, очистки своєї землі від зовнішніх зайд і контроль транснаціональних китайських корпорацій стратегічними галузями промисловості Сполучених Штатів. Це все, до речі, є в оточенні трампістів. Вони це популяризують, озвучують. І одна із ідей – денонсація військово-політичного блоку. Піти з інших країн, відмовитись від підтримки безпеки загалом, відмовитись від цих роздільних ліній, як вони вважають, тощо. Але для того, щоб це здійснити, необхідна підтримка Конгресу, Сенату і Діпстейту, те, що називається глибинною державою Сполучених Штатів, інституційною. Там інший погляд на НАТО, так, вони вважають, що варто модернізувати, що варто посилити боєздатність європейських партнерів, примусити європейських партнерів серйозно ставитися до власної оборони. Це означає збільшити утримання Збройних сил, посилити власні збройні сили, виділити більше грошей в В В П для утримання Збройних сил, закупити нове обладнання, змінити архітектуру безпекову і стратегічну в Європі, не сподіватися лише на парасольку хард безпеки від Сполучених Штатів, а щоб стара Європа щось зробила для своєї безпеки.
І, відповідно, платила за них. Такі ідеї також є, тому сказати, що ось Трамп став президентом і включив якийсь вкл-викл, вийти чи там зайти в НАТО, ні, такого не буде, це буде процес. Є механізми, як не дати йому це зробити в самих Сполучених Штатах, у частини діп, так мовити, діпстейту є можливості для цього. Пентагон і е, інституційні інституції Сполучених Штатів, вони не дозволять йому зупинити участь або, скажімо, відмовитися від виконання якихось зобов'язань в рамках Альянсу. Але те, що це внесе певний дисонанс і створить вакуум безпеки, з одного боку, в Європі, стратегічну розгубленість в Альянсі, коли молодші, не молодші, скажімо так, а слабші партнери Сполучених Штатів раптом виявлять для себе, що вони е, не убезпечені від можливого вторгнення з боку Росії, наприклад, що їх ніхто не буде захищати. І ось от цієї ситуації стратегічної розгубленості може скористатися, звичайно, Росія і нанести удар, наприклад. Це А. Або підтиснути, спровокувати ситуацію, яка б внесла ем, в країни, які можуть потерпати від загрози з боку Росії, як члени НАТО, і коли НАТО не може ефективно реагувати, буде підштовхувати їх до перегляду політики стосовно України, наприклад, розширення Європейського Союзу і е, ролі військово-політичного альянсу. Тобто вони будуть йти в бік нейтралітету або проросійської політики.
І все ж щодо України, от сам Трамп навіть заявляв, що якщо його оберуть президентом, він закінчить війну в Україні за один день. Який ваш погляд на це, що очікуватиме Україну у разі, якщо Трамп стане президентом?
Знову ж таки, не варто тут е, сприймати за чисту монету е, виборчі обіцянки і заяви Трампа, е, тому що в пилу виборчої кампанії зараз в Сполучених Штатах є певний трек, і Трамп серфінгує на простих рішеннях. Це подобається трампістам, це їхня звична форма існування, прості рішення. Як популіст він цим гарно грає. Але е, що означає припинити війну? Це означає певний кейс пропозицій. Певний кейс пропозиції передбачає примусити Україну до територіальних поступок, втягнути Україну в переговорний процес, зупинити або е, знизити, істотно знизити динаміку підтримки України, пере, ем, застосувати свої засоби для припинення цієї підтримки з боку партнерів Сполучених Штатів або інших країн, в тому числі партнерів по НАТО, клієнтів Сполучених Штатів, які володіють американською зброєю, можуть передати її Україні, а Сполучені Штати можуть це заморозити. Тобто ці механізми Трамп може використати для тиску і примусу Києва для переговорів.
Ці переговори можуть включати територіальні поступки, ці переговори можуть включати переговори статусу, ці переговори можуть включати про розподіл сфер впливу. Але знову ж таки, я ще раз підкреслюю, що не все Трамп вирішує, що в Сполучених Штатах склалася хитка позиція між демократами і республіканцями, що все-таки існує deep state, існують інституції, які будуть не дозволяти Трампу, навіть якщо він буде президентом, проломлювати, продавлювати свою позицію, в тому числі стосовно України. Так, це може знизити істотну динаміку підтримки. Це може на певному етапі складатися враження, що нас просто кидають, зливають і так далі. Насправді, Сполучені Штати при Байдені переорієнтували частину потоку підтримки і логістику на своїх інших партнерів, переклали на них відповідальність, наприклад, на Австралію, Японію та Південну Корею. Південна Корея зараз лідер по поставкам нам боєприпасів, а не Сполучені Штати, до речі. Тому е, оцей час е, трампізму, який ймовірний, він може бути амортизованими, амортизований іншими нашими партнерами, які е, не дадуть впасти до критичного мінімуму цієї підтримки. Це важливо розуміти. А Трамп дійсно мислить такими великими мазками. Він запропонує угоду Москві. Він вважає, що ця угода буде прийнята. Чомусь так його оточення йому сформувало таку позицію. Але як в випадках в інших ситуаціях, наприклад, з Північною Кореєю, коли ця угода не спрацьовує, Трамп розвертається на сто вісімдесят градусів в інший бік і приймає асиметричну відповідь. Наприклад, такою відповіддю може бути надання Україні ракет дальньої великої дальності. Або еф шістнадцять, і, і ви тоді самі захищаєтесь. Я ж вам дав те, що ви вимагали від Байдена. Бачите, Байден не дав, а я дав. І тепер ви самі за це відповідаєте. Захищайте свою землю, відвоюєте, вийдіть тоді на вигідну для вас переговорну позицію. Тобто такий сценарій також варто мати на увазі, тому що це мислення такими геополітичними мазками, великими кроками, великими такими горизонтами для Трампа притаманно. Коли щось в нього не спрацьовує, він розвертається. І йому це прощають, пробачають його виборці. Це варто розуміти, що це не впливає на його рейтинг.
Давайте ще про таке, як би ви могли охарактеризувати стосунки сьогоднішнього уряду українського, Зеленського, нашого президента, і Трампа з його апаратом. Чи є якісь конфронтації, на вашу думку, чи є якась неприязнь?
Я думаю, що є несприйняття у Трампа Зеленського.
Навіть не в нього особисто, а в частини, яка формує йому певні зовнішньополітичні уявлення або уявлення про геополітику. Це перше. Вони вважають, що Зеленським не варто вступати в якісь предметні переговори, розмови до досягнення мети, тобто президентства. І на даний момент вести якісь там переговори, зустрічатися, ну, немає ніякого сенсу. Це перше, вони ігнорують позицію Києва. І тут є певна електоральна логіка, тому що вони розігрують українофобську карту і критикують українським кейсом Байдена і демократів. Тому зараз вести сепаратні якісь переговори, вступати в комунікацію з Зеленським, ну, ніякого сенсу немає, це буде дезорієнтувати власних виборців. Там має бути, принаймні до закінчення виборів, має бути чітка позиція. Це перше. Друге, Трамп до виборів, Трамп після виборів, це буде трошки інші два Трампа. І після досягнення своєї мети або недосягнення буде корекція в ставленні до Києва і до комунікації. Очевидно, що Трамп, Трамп, який ем, буде вважати, що йому не, не варто вступати в якусь взаємодію там, безпосередньо з українським президентом, просто призначить спеціально уповноважену особу, яка буде е, представляти Сполучені Штати в діалозі з Києвом. Він це вже неодноразово робив, тобто визначав особу в Держдепі, який був основний комунікатор, і він же, по великому рахунку, ревізор. Тобто той, хто буде контролювати виділення фінансів, їхнє освоєння, мати певний мандат на ведення ефективних переговорів як з Україною, так і з Росією та іншими партнерами в рамках українського кейсу. Тому це найбільш вирогідне. Сказати, що ось Трамп не бачить або там ставиться до Зеленського як до токсичної фігури, зараз це розганяється у нас в медійному полі. Ні, це інструменталізація політики, і це один із елементів виборчої кампанії на сьогодні. Тому Трамп до себе притягує антиукраїнських або там українофобських персонажів, які просто піднімають драйв для розгону от, власної виборчої кампанії. Після досягнення результату буде зниження цього драйву і, відповідно, з'являться так звані технократичні фігури, які будуть скептиками стосовно Києва, але це не будуть там Карлсон чи хтось іще там із подібних фігур, які, ну, на яких ні, ніде ставити клейма від, від, і все в російській пропаганді.
Що ж, зрозуміло, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що знайшли час на нас. Бережіть себе, сподіваємось, незабаром побачимось, почуємось.
Дякую вам.
Це був політичний експерт Віталій Кулик. Ми ж прощаємося з вами та все ж таки побачимось незабаром, тож бережіть себе.